Часто доводиться чути, що люди жаліють обрізку, обрізати виноград із-за того, що якоби він буде рости від цього слабше. На самому ділі, якщо ми обрізаємо виноград, то е, ріст його тільки підсилюється. І зараз я вам продемонструю, як правильно обрізати виноград. Для цього нам треба трошки розібратися в самій будові виноградного куща. Він повинен складатися із рукавів. Ось я їх показую. Ось у нас довжина рукава. Як правило, це від дев'яноста там, до ста п'ятдесяти сантиметрів. І рукав повинен закінчуватися плодовою ланкою, яка складається з двох елементів. Це сучок заміщення, який ми зараз формуємо, і плодової стрілки, на якій, власне, і буде формуватися в наступному році наш урожай. Оце розгалуження мені треба вирізати, тому що оця гілка, вона, як бачимо, вона не підходить для формування плодової ланки, тому ми її просто вирізаємо. І прибираємо.
Не підходить чому? Бо рослини в цьому напрямку чи чому?
Із цих гілочок, які залишилися, ми формуємо плодову стрілку, яка повинна складатися із шести-восьми вічок, в залежності від сорту. От ми відраховуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, давайте на сім. Все інше ми видаляємо. Ця гілка нам теж не підходить, тому що вона росте в неправильному напрямку, і вона зайвою для формування плодової стрілки. Ми залишили ще одну гілочку, яка росла із зовнішньої частини куща. Із такої гілки завжди формують сучок заміщення. Оцю гілку ми повинні обрізати на два-три вічка, в залежності від того, куди у нас виходить останнє вічко. Нам потрібно, щоб воно було з зовнішньої сторони плодової стрілки. Тобто, отаке нам не підходить, тому що воно йде в внутрішню сторону до плодової стрілки, а оце вічко нам підходить. І таким чином ми маємо раз, два, три. В наступному оце і є сформована плодова ланка, оця зона, яка складається із неплодоносної частини сучка заміщення і плодоносної частини плодової стрілки. На цій плодовій стрілці в наступному році ми отримаємо врожай. Все, як бачимо, один рукав вже готовий.